І продовжуємо тему виборів. Сьогодні правила гри виборчої кампанії наступного року розглянув парламентський комітет.
За якою виборчою системою обирати народних депутатів? Дійти згоди у цьому питанні не можуть у парламенті. Усі зареєстровані законопроекти суттєво відрізняються один від одного. Документ за підписами пропрезидентської більшості передбачає повернення до змішаної системи. Лідери фракцій більшості на комітетські слухання не приходять, тож презентує ініціативу рядовий регіонал.
Проектом передбачається зміна виборчої системи, за якою обиратимуться народні депутати України з пропорційної на змішану, мажоритарно-пропорційну виборчу систему. двісті двадцять п'ять депутатів обиратимуться у єдиному загальнодержавному багатомандатному окрузі за списками політичних партій, а двісті двадцять п'ять – в одномандатних виборчих округах.
Чинна виборча система за закритими списками справедлива, кажуть опозиціонери. Вона дозволяє розподілити мандати між партіями-переможцями відповідно до підтримки виборців. Проте ця система має і велику ваду, погоджується Юрій Ключковський. Розривається зв'язок між виборцями та депутатами. Щоправда, перехід до змішаної системи не вирішує цієї проблеми, переконує нунцівець.
Змішана система. Наполовину пропорційна, наполовину одномандатні округи, і вирішує вона ці проблеми от точно наполовину. Половина залишається пропорційною, або, але обезличеною, друга частина персоналізованою, однак зовсім не пропорційною. Комусь вигідно, щоби не були одночасно розв'язані дві проблеми, а навпаки, щоб обидві проблеми існували.
Європейці закликають вітчизняних політиків обережно підходити до визначення майбутньої виборчої системи і додають, вона не повинна надавати перевагу будь-якій з політичних партій.
Якщо говорити про запровадження змішаної системи, в Україні був негативний досвід такої системи.
Therefore, we are dealing here with an issue which is crucial for the future of this country.
Вона може призвести до зловживань. Таким чином, Венеціанська комісія запропонує не переходити до змішаної системи, а змінити існуючу на пропорційну з відкритими регіональними списками.
My intervention is based on the joint opinion by the Venice Commission and O S C ODIHR on the text of the working group.
Вибори народних депутатів проводитимуть за відкритими регіональними списками, переконує радниця президента Марина Ставнійчук. Проте буде це не у дві тисячі дванадцятому, а через одну парламентську кампанію. І додає, лише така система дозволить уникнути вад як мажоритарної системи, так і системи закритих партійних списків. Олексій Братущак, Олександр Зіменко, П'ятий канал.
Керівник головного управління з питань конституційно-правової модернізації адміністрації президента Марина Ставнійчук сьогодні у часі. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Чому через одну кампанію вибори за відкритими списками, а не зараз, у дві тисячі дванадцятому році?
Якщо говорити про реальну політику, то більшість у парламенті як відомо, схиляється все-таки до застосування виборчої системи змішаної і підготовки відповідно законопроекту саме за цією системою. З огляду на це я і спрогнозувала, що, очевидно, скоріш за все, відкриті пропорційні регіональні списки, до речі, на цій позиції стою і я, як і багато інших фахівців у галузі виборчого права в Україні, має всі шанси бути застосованою на наступних парламентських виборах, які будуть уже через, там, скажімо, певний період часу.
Ну, грубо кажучи, у дві тисячі сімнадцятому році.
В сімнадцятому, можливо.
А ваша особиста позиція все-таки за якою системою краще відбулася б і прозоріше вибори відбулися б у дві тисячі дванадцятому році?
А ви знаєте, питання застосування виборчої системи – це завжди питання політичної доцільності. І єдиних підходів і єдиних, скажімо, переваг тієї чи іншої системи, чи то пропорційної, чи то мажоритарної, чи то змішаної, немає. Будь-яка виборча система має як свої переваги, так і свої недоліки. Як на мене, регіональні відкриті списки дають можливість подолати вади і мажоритарної, і пропорційної системи. Але, скажімо, якщо більшість у парламенті схиляється до іншої позиції, то, як на мене, це питання дійсно що умовне, питання політичної визначеності, політичної доцільності. І тут є важливим чи не менш важливим, чим питання застосування того чи іншого виду виборчої системи, є питання якраз демократичних, легітимних, транспарентних виборчих процедур.
Те, що більшість у парламенті може натикнутися на критику з боку Венеційської комісії, яка пропонує все-таки не проводити вибори за змішаною системою, а за пропорційною з відкритими списками. Чи не викличе це таку реакцію, що вибори просто або не визнають, або визнають результати частково?
Мені здається, що і владі, і опозиції у питанні вдосконалення виборчого законодавства варто займати все-таки більш конструктивну позицію. Насамперед виходити з того, що вибори в державі, наступні парламентські вибори у дві тисячі дванадцятому році мають відбутися. Отже, потрібна серйозна, хороша законодавча база якраз для проведення демократичних виборів. До речі, президент України якраз стоїть на цій позиції. І з огляду на те, що є очевидна певна критика, скажімо, змішаної системи, є необхідність і оцінити ризики застосування цієї виборчої системи. Хоча я повинна зауважити, що і у висновку Венеціанської комісії, і у висновку АйФІСу, Міжнародної фундації виборчих систем, ми маємо два висновки на теперішній час щодо питання вдосконалення виборчого законодавства.
визначено, що питання вибору виборчої системи належить до питань внутрішньополітичних. Хоча, от якби зазначається, що певні вади системи існують. Отже, тут...
Давайте послухаємо, що говорить опозиція про змішану систему виборів, її слово.
Прошу. Прошу.
По цьому закону, якщо він буде діяти і на наступних виборах, розклад політичний в парламенті зміниться на сто вісімдесят градусів, рівно на сто вісімдесят. А якщо той законопроект, що пропонує зараз правляча коаліція, не просто на сто вісімдесят, там опозиції взагалі не буде, там буде монополія однієї політичної структури. Тому ми наполягаємо на тому, щоби зараз створити спільну робочу групу п'ятдесят на п'ятдесят і написати закон, той, який сьогодні влаштує суспільство.
Все з чистого листа.
А, ви знаєте, ну от все-таки варто відповідальніше підходити до питання. Через рік парламентські вибори. Європейські стандарти говорять про те, що бажано основні положення виборчого законодавства, якщо мається на меті підготовка нового законодавства, підготувати якраз орієнтовно десь за рік до виборів. Зрозуміло, що надзвичайно важливим є питання консенсусу, сприйняття е, того чи іншого законодавства насамперед в політикумі, потім у фаховому середовищі і як наслідок довіра у цілому суспільстві до виборчого законодавства. Я вам скажу, що опозиція також лукавить до певної міри, коли говорить про те, що виборчий закон чинний нині, закрита пропорційна система, були визнані демократичним і такий, що повністю відповідає всім європейським стандартам. Насправді, дійсно, вибори парламентські і шостого року, і дві тисячі сьомого року визнані дійсно демократичними європейською спільнотою, легімітизовані в, всередині країни. Але що стосується самого закону, самої виборчої системи, то тут і міжнародні е, фахові експерти мають серйозні претензії, а також і політичні сили. Отже, дійсно потрібен консенсус, дійсно потрібна серйозна сьогодні злагоджена робота з усвідомленням своєї відповідальності. Я думаю, що неприйнятним є питання бойкоту підготовки виборчого законодавства, тим більше неприйнятним є питання бойкоту виборів. І е, ні, для суспільства, тому що чергові вибори мають відбуватися у строки, передбачені Конституцією і законодавством.
Неприйнятним для влади? Але якщо до опозиції не прислуховуються, якщо опозиція приходить і каже, так, врахували частину наших пропозицій, але ключові речі, які стосувалися системи виборів, не були враховані.
І от, власне, Святослав, я про це і кажу, що сьогодні потрібна серйозна фахова е, робота у парламенті по цілому ряду, по спектру політичних питань у виборчому законі, По групі чисто технологічного, методологічного характеру, а також по тим новелам, які притаманні сучасним тенденціям європейського виборчого права. Говорять, ви ж розумієте, політики сьогодні говорять лише, скажімо, про вид виборчої системи, про розмір бар'єру. А я вам скажу, що мене, наприклад, цікавить і створення певних стимулів і гарантій участі жінок у виборах, створення умов для людей з позбавленими можливостями вільного пересування і таке інше. Тобто є цілий ряд серйозних технічних проблем, які також потрібно вирішувати. І е, те, що потрібен консенсус щодо такого виборчого, щодо такого важливого, як виборче законодавство, питання, це очевидно.
Це дуже важливо про те, що ви згадуєте, і про людей з особливими можливостями і вадами. Але от як бути в цій ситуації? Венеціанська комісія рекомендує все-таки не повертатися до змішаної системи, хоча, як ви резонно кажете, буде вибір за Україною. А представники опозиції кажуть, що президент уже все вирішив. Зрештою, в посланні президент заявив про те, що буде змішана система виборів. А венеційці критикують її. Президенту що, виходить, треба відмовитись від того, що він сказав в посланні?
Ну, ви знаєте, що все-таки вид виборчої системи і питання вдосконалення є внутріпарламентським питанням. І я вам скажу, що Венеціанська комісія у своїх рекомендаціях стосовно виборчого законодавства якраз і вітає той факт, що президент України не вносив як власний законопроект про парламентські вибори до президента, а надав можливість парламенту, більшості, опозиції самим вирішувати внутрі парламента питання вдосконалення законодавства.
Це тоді, коли є...
І через те, тут, ви розумієте, тут потрібно все-таки якась чистота, тому що я розумію, що легко говорити політикам, а я все-таки фаховий юрист, і хотіла б говорити про чисто формальні речі, які е, до певної міри мають якісь політичні аспекти, але все-таки факти юридичні залишаються юридичними фактами. Отже, сьогодні питання вдосконалення є виключно парламентським питанням. Президент стоїть на тій позиції, що у дві тисячі дванадцятому році мають пройти демократичні, транспарентні парламентські вибори. Яким чином, яка система, які процедури – це питання для парламенту, це їх робота. Питання для президента стоїть, по-перше, в площині проведення демократичних виборів, з іншого боку, президент, якби, безумовно, підтримує позицію будь-яку парламенту, яка буде, скажімо, не суперечити Конституції України, відповідати її положенням і в питанні застосування системи, і в питанні застосування виборчих процедур.
Чи вірите ви, що парламент після послання президента може піти всупереч йому? Я розумію, що це більше політичне питання, але все-таки воно дуже важливе, оскільки роль парламенту все є меншою і меншою, на жаль, в українському суспільстві.
В посланні, в посланні президента, мені здається, що це в першу чергу залежить від самого парламенту. Або там будуть е, Люди, які відповідають інтересам громадян, які їх обирають, або вони будуть нести свою відповідальність, або вони будуть кнопкодавами. Це їхній вибір. І президент України тут якби виконує свою роль гаранта е, у, у цих стосунках Конституції, захисника прав. А от що стосується самих парламентарів, будь ласка, вирішуйте ті питання, які належать до ваших повноважень. Е, що стосується щорічного послання, там, власне, йдеться про те, що країні потрібен парламентаризм реальний, що країні потрібен ефективний законодавчий процес, ефективний парламент. І за якою системою буде обиратися парламент, це питання, я знову наполягаю на тому, внутріпарламентське. Безумовно, що тут не обійтися без фахової експертизи, безумовно, що не обійтися без фахової думки. І, як на мене, ми чітко повинні усвідомлювати, є висновки і рекомендації Венеціанської комісії, є висновки і рекомендації АйФІСу, ми самі у них питали ці рекомендації, ми повинні враховувати ці позиції.
Єдине уточнення на, наостанок. Чи пропонуєте ви відкликати законопроекти а, провладної більшості, які не розглядалися Венеціанською комісією, а дочекатися їхнього законопроекту, який був розглянутий?
Я думаю, немає жодного сенсу сьогодні починати грати у ці законодавчо-виборчі ігри і починати е, питання вдосконалення виборчого законодавства з нуля. Ми не в дитячому садку. Е, за нами країна, і за парламентом в тому числі країна. І якщо серйозно ставити питання, сьогодні практично є три варіанти за тими законопроектами, які зареєстровані в парламенті. Або це залишення чинного закону з відповідними змінами і доповненнями, або це змішана система з відповідними процедурами, або це регіональні відкриті списки. І парламенту треба визначатись, в тому числі і владі, і опозиції, чітко формувати свої позиції, чітко е, перед виборцями треба бути реально чесними і говорити, що якщо наполягати сьогодні на збереженні пропорційної закритої системи, то виборці знову будуть позбавлені персоніфікованого вибору, зв'язку зі своїм депутатом, з можливістю відповідальності депутатів перед виборцями.
Зрозуміло. І наостанок ще одне нововведення. З легкої руки парламенту громадськість може втратити контроль над судами.
Закритий доступ до рішень служителів Феміди. Єдиний реєстр судових рішень, відкритий для перегляду та користування усіма охочими, невдовзі зазнає суттєвих змін. Згідно з проголосованими минулого четверга змінами до закону про Верховний суд, який депутати ухвалили в цілому, до реєстру потраплятимуть тільки вибрані судові рішення, тобто ті, які затвердить Рада суддів України за погодженням з Державною судовою адміністрацією. Раніше ж до єдиного реєстру вносились усі судові рішення судів загальної юрисдикції.
Теза про обмеження доступу до судових рішень викликала неоднозначну реакцію громадськості. Зокрема, Вінницька правозахисна група вирішила звернутися до президента з проханням ветувати закон.
Зазначена новела закону дев'яносто один п'ятдесят один є такою, що фактично знищує єдиний державний реєстр судових рішень, суперечить закону України про доступ до судових рішень, порушує принципи відкритості діяльності судів загальної юрисдикції, прогнозованості судових рішень та сприяння однаковому застосуванню законодавства.
Громадські активісти побоюються, що завдяки цьому закону Рада суддів та судова адміністрація приховуватимуть від українців неоднозначні судові рішення, а їхня непублікація, у свою чергу, набагато ускладнить звернення до Конституційного суду, у разі якщо позивач вбачатиме у судовому рішенні неоднозначне застосування положень Конституції або законів України.
Чи підпише цей закон президент?
Скажу вам, що у цьому питанні я абсолютно згодна з позицією правозахисників. Україна лише почала створювати повноцінний реєстр судових рішень. І питання тут з одного боку у відкритості судової системи, відкритості судових рішень, доступу до цих судових рішень. З іншого боку, питання чітко пов'язане з ефективністю правосуддя, з можливістю насамперед касаційного оскарження. І з огляду на це, мною, як радником президента України, керівником головного управління, одного із головних управлінь в адміністрації президента, підготовлена доповідна на президента України з проханням у разі надходження такого законопроекту до адміністрації президента, до президента ветувати відповідний закон.
Дякую, Марина Ставнійчук, керівник головного управління з питань конституційно-правової модернізації адміністрації президента. Дякую вам за увагу.